Кажуть, ребристість схожа на брак.
Ну, я б хотів би подивитися, щоб такий брак могли класно зробити так довго. Дивіться. Так, де воно? Де мій брак? Дивіться. Ось так ззовні виглядає. Ну, який це брак, друзі? Зовні наплавлені спеціальні лінії, які захищають вашу ленту від пошкоджень. Бачите? Ось ці лінії. Ваша ленточка укладається, і цими лініями вона сковзить по землі, рветься там і так далі, но лінії, а не сама лента. Тобто в 5 разів менше пошкодження завдяки ось цим лініям. В чому воно може бути як брак? Не знаю. Наприклад, ви можете сказати, що воно там не буде налазити на ремонтники, але ж ми продемонстрували, все налазить. Ви можете сказати, що вона там не буде там щось поливати, але нафігенно поливає. Що, наприклад, скажіть, будь ласка, що може статися поганого, якщо це біла ребриста?
Вірю, друзі, що вам, можливо, погано видно в Тіктоці на ефірі. Заходьте до нас на сторінку, там відео в кращій якості, там набагато краще видно. Не повірили, заходьте на наш сайт, там фотографії в найкращій, найвищій якості. Переглянули, подивилися, як воно виглядає, як брак чи як лінії наплавлені зверху на стрічку.
Угу.
Заходьте, ми вас чекаємо.
Так.